Ну, я сам уроджений з Закарпаття. Війну зустрів вдома на сінокос. І дуже було гірко на душі, що почалась така страшна війна. Ми про це знали, тому що газети писали, радіомовлення було, хоч в селі були радіоточки, не радіоточки, а радіоприймачі. Так що знали, що війна готується. Коли почалася, ми вірили, що вона закінчиться в користь Радянського Союзу, що наші брати прийдуть до нас і визволять наш рідний край. Що в кінці кінців так і сталося. Треба пам'ятати, що війна – це знищення людей, що це горе, і треба все робити, щоб на землі панував мир, злагода між народами.